Три прості вправи, які знімуть біль в попереку, навіть коли болить так, що важко вставати з ліжка. Біль у попереку – це не просто дискомфорт, це коли нормально не можеш функціонувати, не можеш пограти з дитиною, не можеш нормально вдягатися, нахилитися, зав'язати шнурки. Перша вправа – сідничний міст, лежачи на спині. Лягаємо на спину і робимо два рухи. Перше – підкручуємо таз на себе, притискаючи поперек до підлоги. І друге – це напружуємо сідниці, за рахунок цього піднімаємо таз. Тримаємо дві-три секунди, опускаємо назад. Таких робимо п'ятнадцять разів. Друга вправа. В цьому ж положенні ставимо руки за голову і робимо прес в невеличкій амплітуді. Затримати паузу дві-три секунди, опуститися назад. Таких п'ятнадцять повторів. Далі стаємо на четвереньки, сідаємо тазом назад і витягуємося вперед. п'ять секунд паузи, вертаємося назад. Таких п'ятнадцять разів, і на останньому разі ми затримуємося на тридцять секунд. Виконуйте ці вправи і відчуєте полегшення дуже скоро.